Храм хвали. Як нам завжди перемагати? Друзі, це просто, тому що ми перемагаємо вірою. І от, як же оця віра повинна діяти в нашому житті? Євангеліє від Луки, сімнадцятий розділ. І от е, апостоли Ісуса Христа кажуть йому: Господи, додайте нам віри. Друзі, чому вони так кажуть? Тому що вони бачать, що все, що Ісус робить, воно вдається. Він завжди перемагає. А в них це виходить не завжди. І от що він їм відповідає, будьте дуже уважні. А Господь відказав: коли б ви мали віру, хоч як зерно гірчичне, таку манюсіньку, і сказали б шовковиці цій. І він робить акцент на оцьому слові «сказали». Вирвися з коренем, посадися до моря, то й послухала б вона вас. А далі, друзі, будьте уважні, він пояснює, як це працює. Хто ж із вас, мавши раба, що оре чи пасе, скаже йому, як він вернеться з поля? Негайно йди та сідай до столу, але чи не скаже йому: приготуй, що вечеряти, і підпережись, і мені прислуговуй, аж поки я їстиму й питиму, а потому ти сам будеш їсти і пити. Розумієте? Він їм пояснює, як ви впораєтеся з тим, хто вам, хто на вас працює, да? Ви йому просто кажете: піди і зроби оце. І він що? Він іде та робить. Друзі, якщо ми відкриємо Євангеліє від е, Марка, і це буде одинадцятий розділ, то там, друзі, ми подивимося і побачимо абсолютно те саме. Але тут є ще е, одна дуже важлива сторона. Дивіться, е, що тут сталося? Е, Ісус звелів дереву засохнути, і воно засохло. І для апостолів це було незвично. І вони кажуть: а, дивися, те, що ти сказав, виповнилося. І що ж каже їм Ісус?
А Ісус йому відповідь каже, майте віру Божу. І отут він пояснює, а яка це віра Божа? В чому різниця між вірою людини і вірою Божою? Дивіться, віра Божа щось каже. А віра людини може просто про щось думати в своїй голові. Знаєте, ми іноді йдемо по вулиці і думаємо, от якби сталося оте, от якби сталося оте. Ми не кажемо, ми не народжуємо цю подію своїми словами. Дивіться, а Ісус каже, майте віру Божу. По правді кажу вам, як хто скаже горі цій, порушся та й кинься до моря, і не матиме сумніву в серці своїм, але матиме віру, що станеться так, як говорить, то буде йому. Розумієте, він тут не каже, якщо хтось подумає, якщо ти будеш мріяти, він повинен казати. Віра Божа каже. Ви знаєте, ми багато раз з чоловіком упевнялися, що це діє саме так. Ну, я ж читала Біблію, я ж знаю, що ранами Ісуса я зцілена, але ж воно болить. А коли я кажу, ранами Ісуса я зцілена, у мене немає ніякої болі. Я раз промовила, я забороняю в ім'я Ісуса Христа всяку хворобу в моєму тілі, я забороняю біль. Білю немає. А потім, ну, а він ще є, да? Але я ходжу і кажу, білю немає. Я дякую тобі за те, що я повністю зцілена. Розумієте, Ісус каже нам, майте віру Божу. Е, друзі, якщо ви ще не підписалися на наш ютуб-канал «Храм Хвали», зробіть це саме зараз, тому що тут ви будете бачити багато відео, які будуть допомагати вам жити, молодіти, гарніти і перемагати. Так от далі. Ісус завжди казав. Всі, хто звертались до нього і казали, зціли мене, допоможи мені, він щось казав, і це ставалося. Давайте ж сьогодні, якщо у вас щось болить в тілі, давайте казати, ранами Ісуса я повністю зцілений. Якщо вам не вистачає грошей, давайте казати, Ісус зробив мене процвітаючим. Ісус зробив мене багатим. І знаєте, у Ісуса геть інші закони. Давайте ми відкриємо книгу пророка Малахії, І це буде в нас третій розділ. Бачите, яка в мене важка <laughs> Біблія, чудова. І от е, тут пророк Малахія розповідає, як ми будемо жити в новому заповіті. І в третьому розділі, в десятому вірші, він каже: «Принесіть же ви всю десятину додому скарбниці, щоб страва була в моєм храмі». Що це за дом скарбниці? Це служіння, це церква. І дивіться, що він каже далі. «І тим мене випробуйте, промовляє Господь Саваот, чи небесних отворів вам не відчиню». Друзі, ви бачили коли-небудь на небі небесні отвори? Ні, і я. Але вони такі існують, тому що Бог каже, що вони існують. І коли ми приносимо десятини та наші приноси, наші пожертви до Царства Божого, то саме в цей час Він відкриває небесні отвори, небесні вікна. І дивіться, ну що, відкрив, що далі? Та не виллю вам благословення аж надмір. От знаєте, мені так хочеться благословення аж надмір. А вам? Розумієте, коли ми віддаємо гроші до служіння, таке, як, такого як наше, в Царство Боже, то ми не лишаємось, ми сіємо. А в цей час він відкриває небесні отвори і виливає в наше життя аж надмір благословіння. Спробуйте, спробуйте, зробіть це. І я ради вас насварю все те, що жере. А що це? Хвороби, нестача, невдачі, все погане, що хоче забрати наше процвітання, наше багатство. Е, і воно не понищить вам земного плоду. І не заб'є винограду вам на полі, говорить Господь Саваот. І будуть всі люди вважати вас щасливими, бо будете ви любим краєм, говорить Господь. Друзі, якщо наше служіння надихає вас, якщо воно допомагає вам е, ходити і перемагати саме в цей час, сійте свої гроші в наше служіння. Якщо зараз у вас немає можливості ходити до церкви, сійте свої десятини в наше служіння, якщо ми служимо вам. Таким чином ми виконуємо накази Господа, ми проповідуємо, ми сіємо в Царство Боже, а Він дає нам багатий, багатий стократний врожай.
А як посіяти? Під відео в описі будуть наші реквізити. І вони там є практично після кожного відео, тому ви можете це робити. Друзі, ми молимось за вас. Прямо зараз ми проголошуємо Божу перемогу в усьому в вашому житті. Хваліть Господа на всякому місці, бо ми з вами храм Божої хвали. До завтра.